Слава Богу, брати і сестри. Добрий час ми маємо сьогодні в цьому зібранні. І як перший брат, розпочинаючи наше зібрання, він направив наші думки, наші серця для того, щоб ми шукали Господа, для того, щоб ми шукали Його в своєму серці, щоб ми Його відчули, що, виходячи з цього місця, з цього служіння, ми були такими, як написано, як получивши некоторую прибыль, духовну. Хай Господь благословить. Я не буду довго затримувати вашу увагу, ми помолимося зараз в цій першій молитві. Є в нас просьби. Ми молимося за брата Андрія, який зараз в реанімації. І як ми по сьогоднішньому, по сьогоднішній ситуації знаємо, так як там молодь наша коло нього, що він реагує і реагує правильно. Слава Богу! Хочеться, щоб більше Господь проявляв милість свою, і щоб він самостійно почав дихати, і повністю прийшов в себе, і ніяких последствій від цього, від цієї проблеми не залишилося. Врачі по-різному говорять, але вони припущення роблять, но є Господь. Хто-то говорив, що якщо вже хто-то із людей ставить крапку, то Бог ставить кому, життя продовжується і Боже благословіння приходить. Але ми маємо бути пильними, брати і сестри. Я не раз звертаю увагу на то, я не буду прочитувати. Ми все знаємо, розуміємо, що Навуходоносору Бог дав можливість возобновитись, дав можливість прийти в себе, дав можливість знову зайняти царство. Но там написано за Валтасара, сина його, ти знав все это, но не смирил серця твого. Браті і сестри, не зо всіма буде поступати Бог, як з Навуходоносором. Не зо всіма буде Бог поступати, як з Валтасаром. Но приклади життєві ми маємо, брати і сестри, ми маємо взяти науку для себе, щоб нам ходити в страху Божому. Хай Бог благословить. І написано у Матвія тут такі слова у вісімнадцятому розділі. Матвія вісімнадцять, тринадцять. Я не буду повністю цей віршик читати. Написано за пропавшу овечку, і якщо случится найти її. Зверніть увагу, брати і сестри, якщо пощастить, український текст говорить, відшукати її. Но я хочу сказати, що він шукає.
Він шукає, пастир шукає овечку свою. Но якщо пощастить, якщо случиться, браті і сестри, Господь шукає, Господь призиває, і в цьому собранні призиває, вже призиває від самого початку собрання, но якщо пощастить, якщо одозветься, якщо подасть голос свій, якщо не побіжить дальше, якщо не, не заховається, якщо не, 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 не піде відкрито проти Господа, проти пастира, браті і сестри, пощастить, Господь підніме. Хай Господня милість являється в наших собраннях. Зараз іде по церквах призив, призив за покаяння, призив за водне хрещення. І багато людей відзивається, брати і сестри, так само і в нашому собранні лунає цей призив. І в цьому собранні хотів би, щоб кожен із нас знав і чув, лунає призив. І якщо, брати і сестри, є ситуації такі, коли людина каже, я вспію. А як ти можеш знати? А я ще для мене час настане, а як ти можеш знати? Я знаю, що навіть брат наш Андрій, він їхав, він думав, все прекрасно буде, все благополучно, но сталося, сталося. І ми молимося, брати і сестри, і дякувати Богу, є ті, котрі подвізаються. Хай Бог благословить. Ми помолимося в цій ну, молитві за новонароджену дівчинку Саші і Лілі Сай. Вона зараз лежить під апаратами, не може сама дихати. Тоже велике переживання. Є ще інші молитви, просьби перед Господнім лицем у народа Божого. Ми всіх, тяжко їх навіть можливо буде вислухати. Але я оці дві просьби привів, щоб ми розуміли і знали. Якщо ми просто очепно молимося, якщо ми просто так, ну, сказали, треба помолитись. За пост, то складніше вже побути в пості, о, то складніше. Якось так нежданно сказали, об'явили пост, складніше. І я задаю питання, а якби то моя особиста нужда, а якби то ваша особиста нужда, ваш син, донька, внук, онучка, тоді не було б такого отговору, брати і сестри. Тому хай Господь нас благословить, Господь уважно дивиться, Господь уважно дивиться. І якщо хто з старших людей пам'ятає сестру Антосю в Яполоті, Костопільщина, вона довгий час хворіла і в хворобі відійшла в вічність, брати і сестри. Но Бог сказав їй, що я тобою випробовую мій народ. Ага, випробовую. А як же ж їй, брати і сестри, а як же ж їй це сприймати? Господи, а що я, що ти мене вибрав на такі муки, на такі страдання?
Браті і сестри, я не раз свідчив, і я був в цій хаті, і коли браття з Волині заспівали псалом, «Своїми путями усмотрит Господь, не нашим решением, не нашим хотением, но своїм изволением усмотрит Господь». Я думав, що сестра Антося зараз восхищена буде. Вона настільки сповнилась силою Святого Духа, а через місяць одійшла в вічність. І вона казала: браття, я приймаю волю Божу, браття, я знаю волю Божу, браття, я знаю, що Господь сказав. Вона це ісповідала своїми устами, через короткий час одійшла в вічність, сповнена силою Святого Духа. Браті і сестри, Господь є з нами, хвала Йому. Але каже, вселюсь в них, буду ходити в них, буду їх Богом, вони будуть моїм народом. Дай сьогодні можливість, друже, поговорити Господу з тобою. Открий своє серце, открий свої думки, открий свої бажання. Нам є за що молитись, переживань хватає. Ще ми маємо час благоприятний, літо благоприятне, но там написано, що приходить день мщення. Що ти тоді скажеш? До кого бігти тоді? А сьогодні ми проповідуємо, що літо благоприятне продовжається, спасіння Боже продовжається, милость Господня продовжається. І ми сьогодні в числі живих в цьому собранні. І для кращого нам удобства ми будемо молитися стоячи. Тому зараз встанемо на наші ноги і ще воззовемо до Господа. Не спішимо в молитві, не спішимо, но хай Господня благодать діє в наших серцях. Головне, що ми почули, мою молитву прийняв Господь. Пам'ятаєте, що такий розказ, коли один брат, служитель першо, першопроходець Євангелія, був в тюрмі або в темниці, потім його загризли собаки, я точно не знаю, но дружину його не відпускали із Совєтського Союзу. І один із цих синів дав совєтському правителю письмо. Якось його не зловили. Він в Америці тоді був, якось його не піймали, він зміг дати письмо в руки совєтському правителю. І через короткий час отправи, от, розрішили дружині Воронаєва виїхати в Америку. Браті і сестри, я цим примером хочу сказати, щоб ти і я сьогодні почувствував, що вийшло вручити в руки Господа твою просьбу, твою молитву, письмо твоє вручити в руки Господні. Молимося. Амінь.